Як віддячити анестезіологу, лікарю, медсестрі, взяти гроші чи шоколадку? Як зробити, щоб до тебе ставилися якнайкраще? Якщо ви задавалися такими питаннями, то ви точно з України і вам більше 18. Адже таке мислення нам насаджували роками і воно передавалося з покоління в покоління. Але чи змінилось щось зараз у медицині, дізнаємось сьогодні на програмі «Диванчик». Поїхали! Вітаю, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Пані Наталя, вчитель початкової класи.
Поліна, ми вчимося в музичному коледжі, співаємо.
Марія. Також вчусь в музичному коледжі.
Мене звати Маріанна, я учениця Полтавського мистецького ліцею. Ну, ми разом навчаємося, ми однокласниці.
Я також, я Альона і її однокласниця, ми в 11 класі мистецького ліцею імені Софії Русової.
Добрий день, мене звати Костянтин, гуляю по місту.
І з чим у вас асоціюється слово медицина?
Медицина, ну, звичайно, з лікуванням медицина, але хотілося б іще не просто лікування, коли вже зовсім погано, а профілактичні дії. І зараз стан такий, ситуація, так, ми весь час перебуваємо в тому стані. Потрібна якась психологічна підтримка, моральна підтримка.
Щось страшне.
У мене також щось страшне.
Це охоронці нашого здоров'я.
Ну, я також так вважаю. І ще, можливо, ну, медицина – це дорога річ, <laughs> тобто потрібно мати гроші, так.
Ну, з допомогою, лікуванням, лікарня, напевно, зразу в голові такі асоціації.
Чи маєте ви зараз заключену декларацію з лікарем-терапевтом?
Так. Так, звісно.
Чи задоволені ви співпрацею з ним?
Ну, так. Так, на 100%.
У мене так само є декларація з лікарем. На жаль, лікар був чоловік, і він зараз його забрали до ЗСУ. І все, що можливо, обстеження навіть не залежало від мого стану, за якою я хворобою попала, то я скажу так, добре.
Так, маю. По поліклініці.
Так, я теж у дитячій поліклініці маю.
Чи задоволені ви співпрацею з ним?
Так, мене все влаштовує, я, в принципі, довольна своїм терапевтом.
Ну, я теж, в принципі, не вважаю, не жаліюсь, так.
Так, маю. Дружина моя подбала про це. Раніше я до цього так ставився трошки халатно, але вже коли одружився, дружина сказала, ні, треба, щоб був лікар, треба, щоб було, ну, це по-правильному оформлено, тому наразі маю.
Чи маєте ви досвід лікування у приватних клініках? Чи відчуваєте різницю і як він відрізняється від досвіду лікування?
Стосовно приватних клінік, то тільки це було стомат. Так трапилося, що коли знаходилась в першій лікарні, мене просто туди направили на діагностику, ось і все. І я була задоволена. От. А так, щоб окремо, це, ну, ще ні.
Я, на жаль, не мала ніколи.
На жаль, з цим все сказано.
Я також не була в приватній клініці.
Ну, да, я мала досвід певний у лікаря-гінеколога у платній клініці. В принципі, ну, вона не дуже відрізняється від звичайної державної. Максимум це якимось різний підхід до обслуговування.
Це ого, це не трошки різниця. Добре.
А я, на жаль, не мала такого досвіду.
Не дуже великий, але маю. Можливо, навіть не лікування, а обстеження. Попереднє обстеження там різні.
Як воно відрізняється від лікування або обстеження в державних клініках?
Ну, напевно, кардинально в деякій сфері відрізняється. Хоча по факту схема одна та й сама. В державній клініці або поліклініці там так само є реєстратури, де тебе мають би записати, прийняти. Трошки, напевно, відношення інше.
Чи довіряєте ви молодим фахівцям?
А ви знаєте, іноді молодим ще довіряєш навіть.
Чому?
Не знаю. Досвідчений лікар, правильно, так. Але от в сучасному світі, мені здається, він на оцій хвилі сучасній. Він знає, що саме, які, якось...
Які оновлення, можливо.
Так.
Дивлячись на досвід. Якщо він вчився добре, то в принципі так.
Але як ви перевіряєте в державній клініці його досвід?
Ну, в мене, я не знаю, як так працює, але я чомусь відчуваю, що от вони справді нормальні лікарі, і я чомусь довіряю.
Жіноча інтуїція вирішує все.
Я також, в принципі, коли бачу... Ну, але знаєте, мабуть, більше я буду довіряти людині з досвідом.
В принципі, я думаю, вважаю, що їм можна звертатися за якоюсь допомогою чи порадою.
Я якось більш виберу досвідченого і лікаря, чим молодого студента. Тобто так.
Чи доводилось вам стикатися з недобросовісним ставленням у медичних закладах?
Було, наче все було добре, от зараз стикаєшся, і від ставлення до пацієнтів мені подобається, але мені здається, ще залишилося, можливо, це і від нас залежить. Ну, звичайно, та подяка, яку б не хотілося. Вона в будь-якому вигляді, але вона ще існує. І
Як ви на це реагували?
негативно, звичайно, але так поставили в такі рамки, що вимушена була. Це не дуже добре, або це має обговорюватися наперед. Ну, скажімо так, я не була до цього готова, і ну, попередження має бути, обговорення якось. Я, чесно кажучи, думала, що цього вже немає. А ну, ще є.
Ні, такого ніколи не було. Завжди ставилися нормально та з повагою.
Ні, завжди все на вищому рівні.
Ні, не мала такого досвіду, в принципі.
Ну, я, в принципі, також такого нічого не було, але конфлікти, можливо, з лікарями були.
Якого плану?
Ну, наприклад, знаєте, ну, невеликі конфлікти, можливо, через те, що я не могла там, то картка моя, можливо, щось десь вона загубилась, то ще чогось. Ну, типу, нічого серйозного не було.
Ну, з недобросовісним, прямо так, щоб недобросовісне не доводилося. З деяким таким, ну, грубим ставленням, іноді так. Але знову ж таки, це як ти на це реагуєш. Я стараюся, навіть коли відчуваю таке якесь ставлення, знаєте, ну, не зовсім привітне, все-таки якось згладити, да.
Згладити.
І буває, що у людини день дуже навантажений, всяке ж буває.
Чи є у вас якісь лайфхаки щодо взаємодії з медичними закладами і лікарями загалом?
Ну, з лікарем мені подобається те, що ми на телефоні, то я можу позвонити. Мені подобається так само, що з лікарем декларація, коли була, що я можу обрати лікаря, і я не потрібно це йти і стояти в чергу, а автоматично, підходячи до іншого лікаря, автоматично я переходжу до іншого.
Завжди гарно до них відноситися. Якщо щось кажуть, просто промовчати і слухати далі. І все.
Ну і також поважати лікарів, ну і все.
Вести себе вічливо в черзі, коли сидиш. Це ще один такий лайфхак, як не зіпсувати собі весь день, коли ти приходиш, наприклад, в якусь державну медичну установу, щоб не зіпсувати собі весь день, просто треба пропускати повз себе весь оцей негатив, який накоплюється в черзі, де люди його всі приносять, і тоді все буде нормально.
Як ви вважаєте, чи треба додатково дякувати лікарям грішми чи хоча б шоколадками?
Ви знаєте, коли лікар зробив, а дійсно зараз, ну, якщо так робити і брати ту сторону, коли лікар робить свою роботу, це нереально важка робота. І стільки-стільки віддає, ну, да, ми в освіті, але лікар віддає дуже багато, наповно. І дійсно хочеться, коли бачиш результат після тривалої хвороби, або то лікарю хочеться і самі це дійсно подякувати за все.
Ну, якщо лікар прям дуже сподобався, то думаю, так.
Так, я також вважаю, що потрібно.
Ну, залежить від випадку. Тобто, певно, так. Я вважаю, що так.
Я також вважаю, що шоколадкою обов'язково.
Я вважаю, що так потрібно дякувати лікарям. По-людськи подякував за послугу, гарного дня побажав. Всі інші речі, ну, мені здається, це трошки такий, знаєте, вже архаїзм Радянського Союзу.
Чи йшли ви колись до іншого лікаря, щоб отримати так звану іншу думку?
Я вважаю, що має бути і інша думка. Я, ну, довіряю лікарю, але я завжди намагаюсь і до іншого, і консультацію у іншого лікаря, і тоді тільки все одно рішення приймати мені, і думка мені важлива інша так само.
Ні, бо в нас медицина нормальна і я довіряю на 100%.
Я також не зверталася до іншого лікаря.
Зверталася тільки один раз, ну, Такого не було.
У мене також нічого серйозного не було взагалі, тобто мені було достатньо мого лікаря, так.
В голові десь у мене є така модель, що ну, було би добре почути декілька думок, особливо якщо складна якась ситуація. І я думаю, що інколи є місце цьому. Не просто, що я там не довіряю якомусь спеціалісту. Я мову веду про те, що, наприклад, в людини є підозра на досить якусь серйозну хворобу. Там, не дай Боже, онко чи ще щось. Ну, ви знаєте, лишній раз перестрахуватися, я думаю, не зле. Може це зробити коректно, так, щоб не образити іншого лікаря. Не обов'язково, щоб про це весь світ знав, але для себе, я думаю, можна пересвідчитися, переконатися. Є випадки, коли наступне обстеження, друге, третє, там, в іншого спеціаліста показує, що ну, насправді нічого немає. Всі ж ми люди, всі можемо помилятися, обстеження може помилятися, лікар може помилятися. Це не говорить, що він не спеціаліст, але він може. Це людина так.
Людський фактор, так називаємо.
От щоб виключити людський фактор, я думаю, що можна.
Як часто ви займаєтесь самолікуванням у повсякденному житті?
Я знаю, це не є правильним. Звичайно, треба звертатися, але немає часу інколи, і більш-менш вже знаєш, як, що саме, якщо хвороба повторюється, якщо там або тиск, да, ти приймаєш якийсь, знаєш.
Взагалі рідко, але ну, так, в мене дуже гарний імунітет, тому якщо вже хворію, то я одразу йду до лікаря.
Ви просто не хворієте?
Я також. Ну, якщо хворію, то одразу йду до лікаря.
Ну, таким не займаюся, я йду одразу до лікаря. Намагаюся.
Я, можливо, просто якщо це якась хвороба не дуже серйозна, так, то я можу і сама там знаю, які можуть мені допомогти ліки, і тобто я не звертаюся до лікаря.
Ну, таблетки приймаю іноді від головного болю.
А як щось заболить?
Якщо заболить. Ну, зазвичай самолікування – це походити 2-3 дні, нічого не робити, це моє самолікування. А потім все рівно йти до лікаря. А так, щоб прямо... Ну, я не спеціаліст в якійсь там народній медицині чи ще в чомусь, тому я не можу сказати, що я вдома, от, ну, якось щось знаю, що зробити, як в мене щось болить, да.
Шаманю як. Як ви ставитеся до медичних рекомендацій з інтернету? Чи довіряєте їм?
Я ні. Ну як, я можу прочитати це так на свій розсуд, але ні, з інтернету є так, загальна інформація, але остаточно, що на 100% я прочитала і зробила, ні.
Приймати рішення саме якими препаратами лікування? Угу, то тільки лікар.
Ні. Звичайно, так само антибіотики, які зараз даються за рецептом, це має тільки лікар приймати рішення.
Взагалі не довіряю, але якщо Щось правдоподібне, то пробую, якщо це не дуже шкідливо для здоров'я, а так взагалі ні.
Там, знаєте, рекомендації з Тіктока, як покращити ріст волосся, там все таке.
Ой, я цим не займаюся. Це
Я часто звертаю увагу на це, тому що часто пишуть в коментарях, і є, які
Справді з досвіду.
да, за це. Тому, в принципі, можна довіряти Тіктоку, але <laughs> не часто.
Вони не бувають стовідсотково правильними, тому краще звернутися до якихось перевірених мереж, певно, сайтів чи щось таке. Чи перевірені якісь лікарі, можливо, в інтернеті, чи відео з ними. А так краще, да, блоги.
Блоги.
А так краще звертатися до лікаря, я так вважаю.
Я довіряю, <laughs> можна так сказати, Вікіпедії. А коли мені потрібно щось дізнатися, чи це серйозно, чи, можливо, не дуже, то я спочатку в інтернет, а потім вже думаю, куди і що <laughs> звертатися так.
Ні, взагалі, лікування через інтернет це, я думаю, табу для, ну, будь-який лікар вам це скаже, будь-яка людина, яка тверезо мислить, вона скаже, що це не... Там можна відкрити, там інтернет покаже всі і симптоми, як болить, де болить, що болить. Ну, але це не обстеження, це не лікування, це так, пальцем в небо тикнути і думати, що а вдруг поможе <laughs> раптом.
Як ви оцінюєте рівень медичної освіти в нашій країні?
З тим, що я стикалась, і, ну, розумієте, в мене був досвід до побачити і зараз, то зараз і євроремонти, і обладнання з'явилося, що можна і знайти, і обстежитися. Ну, бувають різні випадки, звичайно, але на загал, якщо ще раз кажу, велике дякую.
Можна поставити оцінку десь 7 з 10.
я не знаю, я ніколи на це не звертала.
Не навчалися?
Ну так, не звертала уваги на це, тому, мабуть, 8 із 10, отак.
Ну, він, напевно, десь на середньому рівні.
Відносно яких країн?
Відносно, певно, Європи чи Америки.
Я вважаю також, що це десь середній рівень, точно невисокий.
Досить, я думаю, непоганий. Раз у нас є медичні працівники, є лікарі.
І навіть із-за кордону їдуть до нас навчатись?
За кордону. Так, я якраз хотів про це сказати. Багато медичних академій їдуть студенти з-за кордону здобувати освіту в нас в Україні.
Можливо, тому що в нас дешевше, аніж в будь-якій країні Європи.
Очевидно, що, напевно, і дешевше, але я думаю, що і медицина в нас на достатньо високому рівні. Особливо, я так з деякими лікарями знайомими спілкувався, якщо ще є викладачі такої старої якоїсь школи, які ще викладають саме знання І багато мені лікарів говорили, що знання дають, завжди дають. Все вже інше залежить, знову ж таки, від людини, як їх вона сприймає, як вона навчається, як вона це все реалізує, це вже від людини залежить. Але знання, я думаю, можна отримати.
Чи довіряєте ви або чи користуєтесь ви якимись додатками для відстежування свого здоров'я через телефон?
Я тільки вимірюю собі. Ну, звичайно, температура, звичайно, тиск оці в мене є.
Додатками в телефоні?
Я ще не знаю, що таке є, іноді користуюсь, але якось так обходжусь зараз. Хоча в телефоні можна.
Немає потреби для цього.
У мене також немає потреби, тому ні.
Певно, ні, я користуюся, мабуть, тільки інтернетом для якогось пошуку, да, інформації.
Я також не користуюся.
Чи використовуєте ви якісь програми для контролю за своїм здоров'ям?
Ну, можливо, пульс годинник міряє. Не цей, звісно, але <laughs> ну, ці електронні тепер що популярні. А так, ну, в телефоні більше таких якихось програм не використовую. Тонометр. І дуже рідко. В мене з тиском проблем немає, тому.
Є державна програма Helsi, в якій можна зареєструватися до лікарів, типу прям записатися через телефон.
Напевно, застрягли десь в минулому ми столітті ще. Це треба зателефонувати сімейному лікарю, попросити направлення, і прийде така смс-ка з незрозумілими циферками. Оце я використовую. Використовую, ну, коли в аптеку, то там я використовую, ну, одну програму, загальновідому, напевно, всім в нашій державі. От через неї там забронювати ліки, це я використовую. Це вже ноу-хау, да. А от за цю програму дякую за пораду.
Як ви ставитеся до вакцинації? Чи вважаєте її потрібною, чи ні?
Дивлячись, яка, але я більше за вакцинацію.
Дивлячись кому. Якщо людині воно потрібно, то тоді так.
Ну, там також є противопоказання, тому, ну, якщо потрібно, то так.
Ну, але взагалі вакцинація у нас немає такого, що вона обов'язкова. Все одно все вирішує людина сама, чи їй це потрібно, чи ні.
Ну так, дивлячись на її здоров'я, то людина обирає собі сама, хоче вона цього чи ні.
Так, це необхідно. Це захист, це, ну, це повинно бути.
Ну, я також вважаю, що потрібно вакцинуватися, якщо це потрібно. Тобто, думаю, так.
Дискусійне питання. Я не можу сказати ні так, ні ні, бо я не дуже розбираюся в цьому. Ну, в цьому. Очевидно, люди, в яких є вже діти, ну, яким треба робити вакцинацію там в маленькому віці, вони вже більше думають про це. Тому що є різні і такі історії, і такі, є і за, є і проти. Нещодавно всі робили від ковіду вакцинацію. Зараз так само і в Україні, і в всьому світі йде оця боротьба думок. Хтось каже, так, треба було, хтось каже, ні, не треба. Важко сказати. Очевидно, що вакцини в свій час і до цих пір ну, принесли користь для суспільства. Багато хвороб вони зупинили, епідемій. Але очевидно, що є і якісь побічні ефекти. Тому не скажу, що я категорично проти і прямо щоб я агітував, Напевно, коли потрібно, це коли обґрунтовано, коли консультуючись з лікарями, то це так, це треба.
Які кроки ви робите для підтримки свого здоров'я щодня?
Ходьба. Не біг, а саме ходьба. Займатися фізичними вправами так до 30 хвилин. Це пішки, це на якийсь поверх піднятися, ну, елементарні.
З включеннями світла підійматися на якийсь великий поверх стало більш актуально?
Ні, <laughs> да, так, без світла, і це на користь. Бачите, ми маємо брати якийсь позитив. Так, ну, скаржитись не будеш, підніматись потрібно, а це тільки на користь йде.
Не вживати шкідливі продукти, речовини, палити, пити так щоденно. Ну, просто слідкувати.
Чи не палити, не пити щоденно?
Не палити, не пити щоденно. Треба слідкувати за харчуванням, якщо воно повноцінне.
Ви слідкуєте?
Ну, буває, що проскакує такі моменти, що хочеться чогось шкідливого, але взагалі стараюся слідкувати.
<laughs> Говорю собі, з понеділка почну гарно харчуватися. <laughs>
В принципі, здорово як то, в мене немає ніяких хронічних захворювань, але я стараюся загартовуватись та приймаю вітаміни.
Які?
Ну, вітамін С, наприклад, Д, які укріплюють моє здоров'я. Я займаюся спортом, тому це потрібно.
Я ніяк не укріплю своє здоров'я.
Стараюся водички пити, стараюся не переїдати, стараюся. Це ще не значить, що це вже доконана дія. Ну, якось здорові, ну, корисні продукти вживати в їжу. Спортивний зал. Це також чогось мені ця звичка дуже складно дається, але я стараюся це робити. Тобто такі загальні речі.
Сподіваємося, що цей випуск змусив вас задуматися, коли ви востаннє робили чекап організму. І тут могла би бути реклама якоїсь клініки для здачі аналізів, але ми бажаємо вам здоров'я і до нових зустрічей.